Приветики! Я сегодня с утра опять плавала в бассейне и была уже как своя. У меня даже тест не попросили, хотя он был еще годный. А сейчас я еду в одно место, в которое я, не очень давно хочу попасть, но я люблю такие места. Поэтому, может быть, мне еще одна сбыча мечт прилетит. Вот, у нас тут туман. Вот, я где-то... А до Парижа мне 400 километров. Но в Париж я не хочу. Я вам потом покажу, куда я хочу.
Фольклінгенський металургійний комбінат. Вперше я побачила цей завод в грудні 21-го, проїжджаючи повз. А потім прочитала, що то за місцина, що то за завод, і записала у віш-ліст. От і маємо зараз січень. Я йду здавати тест на ковід, а ви ще пам'ятаєте, що були тести на ковіди? І вирушаю на завод, придбавши квиток. Це була моя мрія попасти, тому що я дуже люблю такі місця. Головне було припаркуватися. Ну от, <laughs> ви бачите, яка в січні парковка. Завод дуже класний, і гуляла я там 5 годин. Тому зараз буде багато фоточок, тому що <laughs> це все було знято для написання посту і ніяк не для відео, на жаль.
Ми-ми-ми. Сталелитейный завод Фельклинге. Я так хотела сюда попасть. Теперь это арт-центр. У меня есть план. Вот, I have plan. И это сбыча мечт. Я вам потом напишу. Я не знаю, правда, когда.
Ніколи, ніколи авторка не напише цей пост. Тому що все складно, все міняється і все летить. От, ідемо гуляти, покажу фоточки і щось розповім. Ось переход на завод, а он моя Варвара. І, до речі, ніяка інша моя машина, а їх в мене вже було багато, не мала ім'я. Всі просто були машини. Такі чи такі. Це були часи, коли ми ходили в масках, мали вихідні і могли собі дозволити гуляти інтересними місцинами. Зараз у мене така робота, де я впахую навіть у вихідні, на жаль. Тому хоч є що розповісти вам зараз. На заводі дуже багато експонатів, місць, де можна полазити, щось покрутити, посмикати, і я все це зробила. Історія у завода, звісно, дуже довго. О, прикраси, прикраси беремо. Не знаю до чого, але нам треба.
З 1873 року це був самий найбільший металургійний комбінат Західної Європи. І не дивно, що саме сюди пригоняли з окупованих фашистами країн робочу силу. Було тут багато українців, і про це навіть зроблено, я не знаю, зал пам'яті, ось він. В залі пам'яті багато фото, відеоматеріалів, особистих речей, документів. Там от були аусвайси, це якісь нацистські нагороди, це точно нацисти. Відео з тими людьми, які ще залишилися живі і розповідали, як вони там працювали. От, бачите, які фото. Отак от перевозили людей і зараз так вивозять людей з окупованих територій в Росію. Це треба припинити. Це трибуна в Гаазькому трибуналі, де судили фашистів. Сподіваюся, Росія там також буде стояти і понесе відповідальність за все.
Und belgischen Bodenschätze zu kommen.
І буде проклята на віки віків.
Nach der Kapitulation Frankreichs wird die ostfranzösische Schwerindustrie an deutsche Konzerne verteilt. 1942 wird Hermann Röchling zum Vorsitzenden der Reichsvereinigung Eisen ernannt.
113 років пропрацював цей металургійний комбінат. Це його засновники, родина, отакі от були робітники, якісь речі зберіглися, щось таке. Ну, як зазвичай воно буває, особисті. Я вважаю, що це каже нам, <laughs> що вони були масони. Завод закрили і зробили тут і музей промисловості, і арт-об'єкт. Закрили не через те, що він був нерентабельний, а тому, що забруднював довкілля. Ось арт-об'єкт. Мені видали каску і сказали, можеш лізти куди хочеш, тому що автор блогу, як та божа корівка, яку посадити на пальчик, і вона буде лізти вгору, поки не злетить. Так от, якщо автору показати сходи, вона буде лізти вгору, поки не долізе.
Що розказати за цей металургійний комбінат? Я не можу. Я знаю, що по цим штукам їздили якісь ці вагонетки прикріплені. Возможно, вони називалися ферми. Не знаю, мені просто подобається, мені просто таке подобається, тому що нагадую, що я виросла у Кривому Розі. І, до речі, в Україні такого формату металургійні комбінати – це Криворіжсталь, Азовсталь, Запоріжсталь, Дніпровський, це колишній Дніпродзержинський, ми там були колись, Алчевський і Макіївський металургійні комбінати. І всі вони будуть працювати, а русні пізда. Як я вже казала, район Саарбрюкен знаходиться на кордоні з Францією. Тому багато разів ця місцина переходила з рук в руки між двома державами – Францією і німцями. В 1919 році областю Саар керувала Франція, а в 20-35 роках Саар вважався частиною Німеччини. От, потім був окупований адміністрацією союзників після Першої світової війни і увійшов до гітлерівського Третього рейху як західна прикордонна марка. Гітлер називав її Саарбрюкен. Після Другої світової війни Саар був знов окупований союзниками і став частиною французької окупаційної зони в 1945 році і навіть встиг взяти участь у Олімпійських іграх як самостійна держава. США і Велика Британія прагнули включити Саар до складу Франції, але Франція виступила за незалежну прикордонну державу Саар, ну от як і Люксембург, наприклад. Але за результатами референдуму населення, о, бачите, я все тицяю і все трогаю, там можна. Так от, 65% саарців проголосували проти того, щоб Саар був самостійний. І з 1 січня 1957 року Саар увійшла до складу Федеративної Республіки Німеччина як федеральна земля. Згідно з укладанням тоді франко-німецьких договорів, у саарських школах як першу іноземну мову вивчають французьку. Отак от. У них там все відбувається. Ну, а я, бачите, все лізу і лізу. Значить, що? Давайте я вам розкажу, що я вам розкажу. Що сижу я в Кракові на прекрасній базі з бахайським майже садом. Очікую виїзд. Зараз у нас що? Кінець листопада. Замовлень нема, багато машин у нас зараз їхало. Ну, тут, до речі, от я вам скажу, що коли у вас на фірмі є база, це великий плюс. Просто величезний. О, оце місто. Ну, ви бачите, як можна таке не фоткати? Я б половину фотографій взагалі роздрукувала і повісила у себе між картинами <laughs> вдома.
Що? Як у мене справи, я пишу, слухайте, я все одно ж пишу. Тому що мені писати якось зручніше, ніж всі ці відоси клепати. От. Ну, але написала там десь у мене в блозі гуглівському. Є 3 пости про те, як я провела відпустку, з якої ось повернулася. А це дитячі... Я знаю всіх друзів, яким би були цікавенькі оці вагончики. Ну, нема, взагалі нема ні нашого часу. Матеріалу було знято дуже багато, треба його, я ж кажу, вже кудись впихувати. От, прудохладитель. Оцю штуку можна крутити. Значить, про туалети я вам ще розповім. Я їздила по Скандинавії, там взагалі про чудові туалети буде ще якийсь випуск. Ну, а потім, поки що, от що є, то і є. Показую. Це експонати, це я вже кудись спустилася вниз. І ось сюди приїжджають оці вагонетки. Я не знаю, вони з чим приїжджали, чи... Ну, з чимось, щось в них завантажували. Там потім буде відосик. Мабуть, ось ці камінчики. От. Що ще? Дуже багато інтерактивностей. Мені взагалі здається, що я почала свою прогулянку заводом не з того кінця, бо я побачила сходи і поперлася вже по сходам. Мабуть, це перший зал, це лід. Я попробувала. Так, лід, підтверджую, холодний і неприємний. Ну і далі ось показується, що до чого. О, шафка, о, наклейки всі клепали. До речі, ми замовили теж наклейки на машини. Ось так приїжджали. Дуже, дуже якісно зроблені експонати, експозиції, багато відео включено. Просто от ти йдеш, воно так раз, і наче дядька біля тебе, он там щось кудись нагрібає. Я вам дуже раджу, якщо ви таке любите, 17 єврів коштує квиток, і цілий день можна гуляти. Божечки, я навіть не знаю, коли я останній день, працюючи, десь гуляла. А, знаю коли. Ну, коротше, ладно. Було. Так, це смарт вони помняли і в такі прикольні штуки перетворили. От. Ну, це вже такі експонати, тобто, не знаю. Шафки. Шафки мені дуже сподобалися. Це шафки працівників заводу. Прям, я не знаю, дуже-дуже мені сподобалось. А ще мені сподобалось, он, бачите, ота виставка фотографій. А ще мені сподобались ось ці вагони, в яких, я так думаю, що це сталь гаряча, і він її везе. До речі, у відпустці я закінчила курси АДР і навіть з цистерною. Так що наступний у мене крок буде категорія С. Поки що будемо всю зиму заробляти. Не планую я повертатися в Україну. От, а потім Будемо робити це, є і таке інше. Є у мене такі плани. Ну, цей потяг з цими вагончиками, в яких кипить, я не знаю що, гаряча сталь, це дуже круто. Тобто, незважаючи на те, що цей завод закритий, поруч працює інший завод, і місцина так і залишилася промисловою. Нагулявшись і намилувавшись промисловими пейзажами, я придбала листівки і надіслала їх подругам. Я досі це роблю, тому що вважаю, що це дуже прикольно і приємно. А про фотовиставку, яка була на цьому заводі, я все-таки напишу пост в блог. Посилання на нього дам в коментарях. Думаю, що з телефону мені це вдасться написати. Ну і все. Чмоки, ваша лапуля.